Так, ми продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Також нагадую всім, підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толки, Цибулько ТВ. Є ще одна така тема, вона виникла теж зовсім недавно, вона не мала широкого резонансу, але це є дослідження Київського міжнародного інституту соціології щодо позицій російської мови в Україні. І перше і головне враження від цього дослідження те, що йдеться про тотальну втрату позицій російською мовою в Україні, тобто кількість російськомовних вона і скорочується, і сфера вживання російської мови вона вже фактично витісняється з офіційного вживання, переходить в мову такого домашнього спілкування, ну, та як і має бути. Чи ти дивився цю соціологію і що можна з цього приводу сказати, наскільки цей процес вже є незворотній?
Ну, деколонізація була головною ідеєю незалежності. Перше десятиліття незалежності, воно базувалося на широкому компромісі з Росією, де будь-які економічні оборудки з Росією жорстко прив'язувалися до зобов'язання української влади зберігати російську мову, зберігати медіаприсутність російську. Навіть створювався такий канал «Інтер» спільно для обробки, так би мовити, несталих мізків українців. Тобто Росія в обмін на торгівлю з нею самою пропонувала постійне перебування в українському політикумі величезної п'ятої колони в вигляді політсили, проросійської політсили, одної, двох або й трьох одночасно в парламенті. У нас, ми пригадуємо, що у нас, крім Компартії і Соцпартії, був ще такий проект, як Прогресивна соціалістична партія Вітренко. Потім була спроба побудови кількох лівих партій, потім була партія регіонів, яка проковтнула в себе і Компартію, і всі русотяпські п'яті колони. Ну, але врешті-решт сама поведінка Росії спровокувала на те, що Пушкіни пішли з вулиці. Все.
Найголовнішим певний період була оця така домінанта в топоніміці радянська і пострадянська, скільки вулиць Леніна в нас було, як не крути. Кожен пам'ятник Леніна, між іншим, це був не лише колоніальний символ, а це ще був безкоштовний агітаційний пункт Компартії України, за який платили чомусь місцеве самоврядування, і його прибирали біля нього, мили, по суті, створюючи ідола для поклоніння. І місцеві комуняки завжди лазили, ну, особливо на схід від Києва, лазили на різні там радянські свята, покладали, навіть в день смерті Сталіна ходили і покладали квіти туди. Тільки за це вже треба було це викорчувати нафіг, щоб його не було. Ну, зараз топоніміка радянська покинула українські вулиці майже остаточно. Ну, ці всі меморіальні місця так само. Звичайно, поховання, військові поховання воїнів радянської армії, вони будуть охоронятися і оберігатися, на відміну від території Росії, де вони майже всі вже викорчовані, заорані, затоптані або занехаяні просто.
Я от так почав згадувати, але ще кілька місяців тому у нас періодично виникали якісь такі побутові скандали, то в якомусь магазині, то в якомусь готелі, що там якийсь працівник намагався говорити російською, то ще щось таке подібне. Зараз вже кілька місяців я таких конфліктів практично не бачу. А чи означає це, що Ірина Фаріон вже не має?
Ну, Ірина Фаріон тепер буде безробітною, напевно. Ні з чим буде боротися. До речі, сьогодні ще ж день народження Лариси Ніцой, наприклад.
Так.
Вона теж легенда за таке, ну, пришвидшене, в боротьбі за пришвидшену українізацію, і вона справді робила це дуже елегантно, на відміну від Фаріон, і продовжує робити. Ну, але мені здається, що ці скандали просто, ну, скандали, вони завжди, скажімо, покликані привертати увагу до того чи іншого процесу. Якщо скандали довкола російської мови зараз привщухли, це означає, що, в принципі, проблема російської мови не є фактором, який може призвести до, ну, якихось масових протистоянь в суспільстві українському.
Так.
Тобто, само по собі це питання згортається, але є проблеми. Наприклад, в Одесі це все православне підпілля, воно далі казиться. І зараз після цього страшного удару, де загинула 21 людина, виявилося, що навідницю вичислило СБУ. І це навідниця, яка з ідейних мотивів навела. Хочу нагадати, що там був удар по розташуванню управління військової частини. Тобто ну, командир частини загинув. Тому цунамі називається частина. Тому, звичайно, що це все буде ще пролазити крізь шпарини. І в Києві на вулицях міста дуже багато української мови, дуже якісної, добротної, це молодь переважно україномовна. Але в ряди годи трапляються, так би мовити. Ну, в Києві це не сприймається різко, але все одно реакція киян така досить гостра на це. Ну, от Харків лишається, Дніпро, Запоріжжя, де повно було цього всякого православного підпілля, так би мовити, і воно залишається. Тому питання інше. А чому, наприклад, Банкова не доліквідувала партію регіонів, тобто, ну, ОПЗЖ? От вона її ніби фракцію ліквідувала в Верховній Раді, партію зняла з реєстрації. А далі що? А далі в обласних міських радах фракції голосують, аж піджак завертається. Вони мають вплив на наше життя. Вони не повинні. Причому якось воно непропорційно з партією Шарія вийшло, бо вона ж теж ліквідована, але ці депутатські групи, по-моєму, припинили існування в багатьох частинах території України. А ОПЗЖ просто вірний союзник «Слуги народу», причому на всіх рівнях. Зараз жоден законопроект у Верховній Раді за останній рік не приймався без фракції ОПЗЖ. Ну, тепер це депутатська група. І це показово. Це так само, коли ми очікуємо, що Рада з яким трудом, ну, нібито погодила навіть не закон Миколи Княжицького, який він готував про, ну, релігійні організації з центром в країні-агресорі, а Кабмінівський закон, врешті-решт комітет пішов на компроміси і важливі тези з закону Княжицького включив. Але тепер Рада не хоче засідати. Ми починали з того, що відбулося 100-те засідання Ради, І якраз закон про ці релігійні організації, він якраз вже затверджений комітетом, його можна було б голосувати. Але Рада вмила руки і розбіглася.
Тобто тепер виходить, що головним оплотом Росії в Україні залишається російська церква.
Так, головним справа в тому, що потенціал ОПЗЖ, він так підірваний.
І зараз.
Невідомо, в якому навіть вигляді вони реінкарнуються в політиці. Ми ж бачимо, що вони, ну, якби не Революція Гідності, то партія регіонів би втрачала, ну, вона б не набрала тут тих рейтингів, які вона набирала в попередні вибори, але вони б все одно диверсифікувалися. Ми ж пригадуємо, як після Революції Гідності була і партія регіонів, і ОПЗЖ. І Шурма, до речі, був якраз в тій партії регіонів, в тому ахметовському крилі партії регіонів, до речі. Вони двома колонами йшли там.
А старий Шурма був в Медведчуківському.
Да, старий Шурма в Медведчуківському, а цей в Ахметовському. Ну, така от сімейний підряд. Так що маємо совок у всіх, як би мовити, у всіх видах фасовки і в різної якості посуду.
<laughs> Отже, ми переходимо до ще гостріших тем, які зараз є основними були в